Привіт.
Привіт, а що ти якась така в'яла?
Я снилося, що це просто.
Реально? Ну, розказуй, розказуй.
Коротше, мені наснилася якась дівчина. Вона була як ангел, але в неї очі були дуже сильні, в неї очі були чорні. І на всіх, кого вона подивиться, вони просто падали і не просинались. Вона була як демон. Виглядала як ангел, але була демоном.
Реально? Ну, я думаю, що це простий сон, чого б.
Та ні, він точно, він був просто як реальний. Ну, я думаю, що це якийсь знак.
Я маю для вас дуже чудову новину. У нас буде новенька, тільки щоб ви її не ображали. Вона, знаєте, така дуже амбітна. Так що не ображайте її. Лорі, ходи сюди.
Всім привіт! Мене звати Лорі. Я буду дуже рада з вами всіма познайомитись. Це вона! Це вона мені снилася, вона вас всіх уб'є!
Вийшла з кабінету!
Вірте, вона вас всіх уб'є. А ти не знаєш, що з нею сталося?
Ну, я знаю єдине, їй наснилося те, що оця новенька наша, ну подивись, яка вона сонечко, така мила. Вона якийсь демон, типу ангел, типу демон, нічого не зрозуміла, і вона всіх уб'є.
Угу. Треба на перерив в неї все подробніше розпитати.
І розвідати.
Угу.
Гучі пань, гучі гучі клин!
Я біля тебе сяду.
Ти тут що, медом помазано, чи що? Пішла звідси. Не ображайте мені Лорі! Лорі, сідай. Дякую. Як на мене, Лорі дуже мила дівчинка. Ми б хотіли з нею подружитися. Що сталося, ми не розуміємо.
Що, вона справжній демон. У моєму сні вона чуть мене не прикінчила. Вона просто якийсь демон, яка ззаду вирвалась. Їй всього потрібно <clears throat> вбити двох людей, і вона зможе перебратися в любу людину і стати нею. Якийсь капець. Ну добре, ми з Гліндою йдемо в їдальню, поки там ще не розібрали всі булочки.
Йдемо.
Да може ти мені покажеш школу, бо я тут зовсім нічого не знаю.
Ха-ха-ха, сама шукай. В тебе що, настільки страшні очки, що ти дивишся завжди на свої капчики? Взагалі якась страшна.
Якщо я покажу тобі свої очі, то ти сильно пошкодуєш.
Ну пошкодую і пошкодую, ну і що?
На що ти їх хочеш побачити?
Всі чули, на свої очі навіть не хоче показати, впевнена.
Ну тоді дивись.
Там ваша учениця лежить, в обморок впала. Як в обморок впала?